Збірна Росії анонсувала повернення в міжнародні турніри. Артема Довбика готовий забрати топ-клуб А П Л. А Циганков сподівається залишити Жирону вже цього літа. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Лише одна людина, якщо не помиляюсь, вгадала, що я в минулому ребусі зашифрував Минай. Цього разу ребус буде трішки простішим, додивіться відео до кінця і стартуємо. Зоря у двадцять шостому турі У П Л поділила очки з Оболонню нуль нуль. Луганці після цієї нічиєї з киянами втратили шанси на вихід в Єврокубки. Вперше з сезону тринадцять чотирнадцять Зоря не зіграє в Єврокубках. В іншому матчі Колос та Олександрія розписали мирову нуль нуль. Вже після того Колос оголосив про звільнення Ярослава Вишняка з посади головного тренера команди. Його замінить тренер молодіжної команди Олександр Поздєєв, а Вишняк буде віце-президентом клубу. Парадоксальний Колос лишається бути парадоксальним. От ніби є все у цього клуба, гравці як на підбір, інфраструктура, гроші, а тренера не ставлять. І в крайньому матчі неділі Кривбас розгромив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять три нуль. Сьогодні ж відбудеться заключний матч туру Полісся-Ворскла, поєдинок, в котрому житомиряни можуть скоротити відставання від Руха, а Ворсклі в чемпіонаті України нині вже нічого і не потрібно. Тому я би підбивав підсумки туру вже прямо зараз. Турнірка до вашої уваги продовжує радувати щільність на горі таблиці. А щодо боротьби за виживання, то чотири клуби, котрі в зоні виліту або перехідних матчах, там відставання від Олександрії стає все плачевнішим. Тож, гадаю, головне питання тут, хто покине чемпіонат прямо, а хто ще спробує поборотись. Наступний же тур зовсім скоро, товариство, але Л Ч завтра. Прогнози, якщо що, можете робити у Фавбет. Посилання для вас в закріпленому коментарі, там же всі бонуси, і пам'ятай, що спорт підтримує тебе. І гайда до наших у Європі. Український півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом у ворота Відзева у тридцятому турі чемпіонату Польщі. Це його п'ятий гол у сезоні екстракляси, всього восьмий за сезон, а також має в активі три асисти. Захисник Борнмута Ілля Забарний не потрапив до заявки команди на матч тридцять п'ятого туру А П Л проти Борнмута. Перемога три нуль. За інформацією журналіста Кріса Темпла, Забарний захворів. Аталанта вдома перемогла Емполі два нуль у двадцять четвертому турі серії А. Півзахисник гостей Віктор Коваленко розпочав матч на лаві запасних, вийшов на заміну на шістдесят другій і зіграв тридцять три хвилини. Оцінка шість і сім від Софаскор. В середині минулого тижня Тоттенгем зустрічався з агентом Вадимом Шаблієм, повідомляє The Mirror. Предметом бесіди став можливий літній трансфер півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, якого український клуб хоче продати за рекордну для себе суму.
Гірники прагнуть розв'язати війну пропозицій між зацікавленими командами, що своєю чергою не відповідає інтересам лондонців. Реал опублікував заявку на перший півфінальний матч Ліги чемпіонів проти Баварії, який пройде тридцятого квітня. До списку потрапив голкіпер Тібо Куртуа, який через травми не зіграв з серпня. Нагадаю, у минулому випуску ми приводили слова Анчелотті про те, що Куртуа може вийти проти Баварії. двадцятишестирічний форвард іспанського клубу Жирона Артем Довбик перебуває в полі зору низки іменитих європейських клубів, які спробують його підписати в майбутнє трансферне вікно. Повідомляється, що найбільший інтерес до нападника збірної України є у лондонського Челсі. У Довбику нібито особисто зацікавлений головний тренер пенсіонерів Маурісіо Почеттіно. Повідомляється, що Челсі готовий запропонувати Жироні за нападника з України солідну суму – шістдесят мільйонів євро. Український хавбек Жирони Віктор Циганков хоче добре проявити себе на євро, повідомляють футбольні трансфери. Нині Циганков має пропозиції від Жирони щодо продовження контракту, але сказав, що до закінчення сезону всі ці історії не розглядатиме. Логіка цілком зрозуміла, за словами Ігоря Циганика. Циганков хоче покинути Жирону. І очевидно, що дев'яносто відсотків складу хочуть Жирону покинути, бо хочуть грати в грандах. Але, власне, слідкуємо. Збірна Росії планує повернутися на міжнародні турніри у дві тисячі двадцять восьмому році, повідомляє «Медуза». З інформацією джерела, ер еф ес розраховує, що збірна Росії зможе повернутися на міжнародні змагання після завершення санкцій, а саме через чотири роки. А що ж, а що ж таке? Через чотири роки тільки повернемось, все, ми повернемось через чотири роки. Ми ж такі серйозні, суди, оскарження і так далі, засудження всієї спільноти, щоб нас прямо зараз повернули. А що ж, а що ж трапилось? Та й через чотири роки я зовсім не впевнений, що орків повернуть до міжнародних змагань, якщо вони будуть продовжувати робити той терор, котрий вони нині роблять. Друзі, теплий коментар від вас. А поки ви комент пишете, у нас бонус, ребус. Вгадайте, що сьогодні я зашифрував. Сьогодні, здається, трішки простіше. Ну а поки здогадуєтесь, про що йде мова, інформація наступна. Сьогодні, двадцять дев'ятого квітня, помер Михайло Фоменко. Динамоманія повідомляє, що це сталося о сьомій ранку, йому було сімдесят п'ять років. Вічна пам'ять. Україна-Франція два нуль, то був неймовірний топ. Весь той відбір, коли він став головним, був топ. Нехай спочиває з миром. Друзі, тут теж попрошу у вас коментар. До зустрічі. Па-па.